Всім привіт! Мене звуть Олексій і ви знаходитесь на моєму каналі Треба розуміти. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як почуття жалю. І так, давайте розберемо, що ж це за таке почуття. Перш за все, ми повинні розуміти, що це дуже болісна емоція, яка в нас виникає з різноманітних життєвих ситуацій. Кожна емоція, вона має свою певну функцію. І почуття жалю не є винятком. А я розділяю дві функції для почуття жалю. Перш за все, це функція збереження. Вона в нас є для того, щоб зберегти наш стан. Тобто, коли ви в своєму житті зіштовхуєтесь з почуттям жалю, ця функція, вона надає нам змогу пережити цей стан, виплеснути певні негативні емоції і згуртувати нас до наступних етапів в нашому житті. Наступною функцією я називаю, це функція така підсрачник. Це функція спонукання. Тобто почуття жалю, яке виникає в нашому житті, воно частіше за все триває певний час. І це є нормальне почуття, тобто ви не повинні, почав відчувати це почуття, ви не повинні хвилюватися або намагатися його позбутися одразу і казати, що це щось ненормальне, ось я не повинен це відчувати. Ні, це нормальне почуття. Ви його відчуваєте, ви його повинні пережити. І у кожної людини на це йде певний проміжок часу. Але залишатися в цьому почутті задовго – це є дуже небезпечним для вас, для вашого організму та вашого психологічного стану. Тому завжди після закінчення цього періоду, коли ви відчуваєте це почуття жалю, наступає період, це наслідок цього підсрачнику. Тобто це почуття вас спонукає на те, щоб ви почали щось робити, змінювати своє життя на краще, робити певні якісь дії в певному напрямку вашого життя. Є деякі люди, які це почуття жалю використовують для себе. Це такі, я називаю таких людей ліниві люди. Тобто ці люди, які не використовують другу функцію почуття жалю, а саме оцей підсрачник або спонукання. Ці люди частіше за все відчувають жаль до себе. І вони не стільки самостійно його відчувають, як хочуть спонукати людей навколо себе, щоб вони відчували до них жаль. Тобто вони себе ставлять в таку форму, як жертва. Вони намагаються завжди жаліти себе. Вони ніби кричать людям навколо, що врятуйте нас, допоможіть нам, зробіть щось для нас. Тобто люди самостійно нічого змінювати не хочуть. Якось щось віднайти, якісь можливості для себе. Їм краще нічого не робити, а щоб за них все зробив хтось інший. Ну, такий приклад можна привести. Наприклад, людина працює на певній роботі. Так? Я думаю, дуже часто ви зустрічаєте в своєму житті таких людей, які потім вам розповідають, що мене не влаштовує на цій роботі заробітна плата, мене не влаштовує мій графік, мене не влаштовує там, скільки мені доводиться там працювати на дому, наприклад, або відношення в колективі погане. Тобто все не влаштовує, все щось не так. І, звісно, люди навколо починають давати поради, ніби там зміни роботу, а поговори з начальством, домовся про іншу заробітну плату, поговори за інший графік. Людина це все слухає, але потім вона завжди шукає причини, що ну я не можу поговорити з босом, бо він майже завжди зайнятий, в нього немає часу на мене. А шукати іншу роботу я теж не можу, тому що ось якщо я звільнюся, а мені потрібно знайти роботу, і я буду якийсь певний час без грошей, йому можуть казати, так, накопич певну суму, щоб тобі вистачило там на місяць, поки ти знайдеш іншу роботу, але завжди будуть знаходитися якісь певні причини. І ви повинні розуміти, що людина, яка хоче щось змінити в своєму житті, вона завжди буде шукати можливість в будь-якій ситуації. А людина, яка нічого не хоче змінювати, або хоче, щоб хтось за неї все змінив, вона буде завжди шукати якісь причини, чому вона не може нічого зробити. Інший підвид людей є, які, я їх називаю люди садомазо. Це люди, які також не будуть нічого робити, щоб вийти з цього стану жалю. Чому? Тому що вони отримують задоволення від страждань. Вони отримують задоволення не тільки від страждань, вони їх отримують від усього негативного, що відбувається з ними. Вони теж такі певні жертви, але вони це використовують трішечки по-іншому в свою користь. З цим дуже часто зустрічаються жінки або чоловіки, які, наприклад, знаходяться в стосунках нездорових. Тобто, наприклад, Ваш чоловік вам зраджує або десь зникає, ваша дівчина вам обіцяє, що вона буде через годину там зустрінеться з вами, але вона не виходить на зв'язок десь 3-4 години, вона десь зникла, або ваш хлопець щось робить, і ви завжди в такому стані страждання, ви завжди ніби жертва, так? І ви розумієте, що ви можете вийти з цього стану, ви можете бути щасливою людиною. Але ви цього не робите, тому що насправді на підсвідомості ви отримуєте задоволення від того, як ось ви в цьому стані, я така нещасна, я така жертва. І від цього у вас задоволення. Коли ви вийдете з цих стосунків і знайдете нормальні стосунки, вам буде сумно. Вам буде дуже, знаєте, немає ніяких гойдалок, так сказати. Немає якоїсь хвилі у відносинах. Все рівно, все спокійно. І вам цього буде недостатньо. І ви будете шукати можливість почати знов страждати з якихось причин, і ви їх обов'язково знайдете. Тепер давайте розберемося з вами, коли саме виникають в нашому житті почуття жалю. Я розберу саме декілька ситуацій, які зустрічаються найчастіше. Перш за все, ми дуже часто відчуваємо почуття жалю до себе. Але це дуже таке негативний вид цього почуття. Тому що відчувати жаль до себе, це негативно впливає на наше життя. Ви повинні себе не жаліти, а навпаки намагатися знайти спосіб дати собі вперше час для того, щоб пережити ці емоції і одразу шукати вихід. Виходи з цього почуття вони є. Далі я вам про це розповім більш у подробицях. Також ми дуже часто відчуваємо жаль до втраченого часу. Тобто, коли ви щось хотіли зробити, завжди про щось мріяли, але втратили час, і ваші мрії не стали яв'ю, скажімо так. Ще ми дуже часто відчуваємо це почуття жалю стосовно ситуацій, які ми не зробили або зробили. Тобто ви, наприклад, щось зробили, і після цього ви жалієте, що прийняли саме таке рішення. Або ж, наприклад, ви посварилися з подругою і жалієте про те, що ви їй сказали. Також, звісно, ми можемо відчувати жаль і до ситуацій, які ми не зробили. Наприклад, ви звільнилися з роботи і ви жалієте, що ах, треба було сказати босу, який він свиня, наприклад, так? Але ви цього не зробили, і ви відчуваєте оце почуття жалю, що треба було все-таки це зробити. Також люди дуже часто, це дуже таке болісне, підрозділ такий болісний у почутті жалю, це почуття жалю за втрату людини. Тобто кожен з нас обов'язково в житті переживе це почуття, коли ми втрачаємо близьких, родичів. І цей момент – це найболючіший такий момент цього почуття, воно найгостріше в даній ситуації. І тут, скоріше за все, знадобиться вам допомога психолога для того, щоб вийти з цього стану, тому що цей стан може вас засмоктати дуже сильно. Також ми відчуваємо жаль до певних людей конкретно. Наприклад, вашого друга або товариша, або будь-якої іншої людини. Навіть якщо ви дивитесь, наприклад, серіал або фільм, ви можете відчувати почуття жалю до героя, який там знімається. Так, а тепер я ось розповів вам частіше за все, де ви можете почути, відчути це почуття. А тепер давайте розберемося, як ми можемо його побороти. Дуже багато людей задають питання, а як мені позбутися цього почуття? Перш за все, ви повинні розуміти, позбуватися цього почуття не потрібно. Це не якась хвороба, яку треба вилікувати. Перш за все, ви повинні дати собі час для переживання цих емоцій, дати собі виплакатися, вивільнити цей негатив, який є у вас всередині, назовні. Якщо ви відчуваєте, що у вас цей процес він затягується, то треба вже йти за допомогою до психологів або робити такі речі. Перш за все, ви повинні почати спілкуватися зі своїми друзями, знайомими. Від них вам важливо почути такі слова, як «я тебе підтримую», «я поруч з тобою», «в тебе все вдасться», тобто якісь мотивуючі слова. Намагайтеся не знаходитися поруч у цей період з людьми, які будуть вам казати, що мені тебе дуже шкода, Мені жаль, що в тебе так сталося. Тобто, коли до вас буде почуття жалю, ви ще більше будете поглиблюватися в цей стан. Тому з такими людьми на цей період краще зробити дистанцію і не спілкуватися. А саме людей, які вас будуть мотивувати, направляти, ось з ними краще за все більше проводити часу. Далі вам потрібно подивитися на свій стан життєвий. Що саме ви робите в цей період? Частіше за все, люди в період почуття жалю, вони починають їсти якісь погані продукти, вживати алкоголь, іноді вживати наркотики. Тобто вони починають такий асоціальний період свого життя, вони забивають на себе. Ви повинні одразу ж зрозуміти, що, перш за все, вам потрібно мати нормальний сон. Краще за все, це 8 годин на день. Це завжди буде стабілізувати вашу психіку. Ви повинні почати вживати більше вітамінів, тобто здорову їжу, намагатися не вживати алкоголь або наркотичні якісь средства. Також ви повинні надавати своєму організму фізичне навантаження. Це обов'язково. Далі. Краще всього знайти якесь хобі або якісь певні дії, які вас будуть наводити на такі радісні якісь емоції. Треба намагатися дивитися позитивно навколо себе, на те, що з вами відбувається у позитивному ключі. Я можу навести приклад з свого особистого життя, коли я зіштовхнувся з такими проблемами. Я серйозно зіштовхнувся з такою проблемою, коли захворів на ковід. Я ліг у лікарню, і, на жаль, у лікарні мені сказали, що я не зможу вийти з неї. Тобто, скоріш за все, я помру в цій лікарні. І в певну ніч мій стан став дуже негативним, коли в мене вже були якісь певні галюцинації, був такий стан, ніби я розумію, що я вже відходжу.
І в цей період я дуже сильно переосмислив все своє життя. Тому що я дуже сильно відкладав багато речей, які я міг робити в своєму житті. Тобто в цей період, за цю ніч, можна сказати, я зрозумів, що я так багато відкладав подорожей. Я завжди казав, там, зараз дуже багато роботи, потім поїду. І це потім завжди відкладалося, відкладалося, відкладалося. Я дуже часто відкладав зустрічі зі своїми родичами і думав, та ще багато буде можливостей там поговорити, зустрітися, щось зробити. Я дуже багато намагався жити, знаєте, такими ідеалами моїх батьків, намагався завжди бути таким, щоб задовольнити потреби оточуючих. І дуже часто через це наступав собі на горло і не був у певній мірі, не жив своїм життям, скажімо так. І я розумів, що більше можливості щось змінити в мене, мабуть, вже не буде. Але, на щастя, лікар наступного дня прийшов і сказав, що є ліки ізраїльські, які можуть мене врятувати. І так і сталося. Ці ліки мене врятували. І після того, ось це я кажу, що це почуття спонукання. Тобто після того, як пережив жаль до себе, до втраченого часу, до втрачених можливостей, я вийшов з лікарні, і в мене відбулося повне переосмислення свого життя взагалі. І я почав максимально жити так, як я хочу. Я почав робити те, що я хочу. Дуже часто я, наприклад, чув від своєї бабусі там: Льоша, навіщо ти ходиш там до ресторанів? Це ж витрачені кошти, в тебе ж є що поїсти вдома. І я розумію, що вона мене не зрозуміє на даний момент. Тому що я розумію, так, звісно, я можу їсти вдома, але це моє життя, яке проходить. Якщо в мене є можливість отримати задоволення, зустрітися з друзями і поїсти в ресторані, сходити до караоке і робити якісь речі, які мене будуть радувати, я їх буду робити. І це я дуже Сподіваюся, що змінить не тільки моє життя, але й життя людей, які зараз які мене слухають, що цей випуск допоможе вам переосмислити це почуття, пережити його, якщо ви зараз знаходитесь в ньому, і обов'язково після цього переосмислити свій стан, переосмислити, як далі ви будете жити. І не тільки як будете, а як хочете жити. І намагатися робити все задля того, щоб досягти цих цілей. Дякую вам, що були зі мною на цьому випуску. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я буду завжди продивлятися ваші коментарі, якщо в них ви будете писати якісь питання до мене. До речі, питання ви можете мені ставити не тільки у Ютубі, ви можете писати мені в Instagram, Telegram та у TikTok. Обов'язково я буду робити раз на тиждень випуск, на якому я буду відповідати на ваші питання. Може, до цього випуску у вас будуть ще якісь питання, що ви захочете, щоб я розкрив, наприклад, саме вашу ситуацію, яка у вас трапилася з почуттям жалю. Дякую вам, чекаємо до наступних зустрічей.